Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео наведу основні помилки, які люди допускають, висіваючи озимі культури у пізні строки сівби. Отже, перша така велика помилка – це збільшення дози протруйників. Ми думаємо так, що рослина входить в зиму незахищена і треба її краще захистити, і люди часто збільшують дозу протруйника. Не потрібно цього робити. Ви робите тільки гірше. Запам'ятайте, збільшуючи дози протруйника, ви збільшуєте фітотоксичність для рослин, відповідно, сходи затримуються, енергія проростання погіршується і урожайність у вас різко-різко падає. Тому при сівби у пізні строки сівби дозу протруйника треба встановлювати мінімально рекомендовану. В кожному каталозі ви бачите від до рекомендація по дозі протруйника. От в пізні строки сівби ви дотримуєтеся самої мінімальної дози протруйника. Крім того, уникайте застосування протруйників, які мають сильну фітотоксичність. Є певні діючі речовини, там ципроконазол, частково тебуконазол, там інші препарати, інші діючі речовини, які мають підвищену фітотоксичність для рослин. При пізніх строках сівби такі речовини в протруйниках мають бути відсутні, тому уважно підбирайте протруйники. Якщо у вас вже куплений протруйник і ви кажете, ну, на мене вже закуплений, я вже тут нічого не можу зробити, не викидайте гроші на вітер. Застосовуйте протруйники, які більш м'які. Це перша така рекомендація. Друга помилка – це заглиблення. Чомусь дехто думає так, що чим глибше він посіє насінину, тим вона краще буде перезимовувати і, ну, відповідно, більше шансів у неї нормально перезимувати. Але це абсолютно невірно. При пізніх строках сівби потрібно навпаки висівати якомога мілкіше. Є можливість на 1 см посіяти, сійте на 1 см, на 2 сійте на 2 см, на 3 на 3, але ні про які там 6 см чи 5 навіть сантиметрів мови й не йде. При пізніх строках сівби сійте якомога мілкіше. Якщо у вас навіть там 5-10% насіння просто буде по поверхні поля залишиться, що, ну, не заробиться якісно в ґрунт, це буде краще, ніж якщо ви заглибите їх на той світ. Повірте, краще перезимовувати рослини не будуть від того, що ви їх заглибите, а врожайність ви втратите. Ну і ще така традиційна помилка – це надмірне загущення. При сівбі, у пізні строки сівби, ми розуміємо, що рослини, скоріш за все, у нас не розкустяться, і ми сіємо на кінцеву густоту, тобто Розраховуємо так, що одна рослина дасть один продуктивний пагін, один колос, і висіваємо з загущеними нормами. Це також неправильно. Якби це правильно, але в певних межах своїх. Загущення більше, ніж 6 мільйонів на гектар, висівання з нормою більше, ніж 6 мільйонів на гектар, незалежно від вашого регіону, це завжди мінус урожайності. І що б ви там собі не пояснювали, що його там щось з'їсть, воно там вимерзне, воно не зійде і так далі. Якщо ви висіваєте більше, ніж 6 мільйонів насінин на гектар, це завжди катастрофа. Ну, не катастрофа, а це завжди зниження врожайності буде. Тобто, якщо ми висіваємо в пізні строки сівби, це не більше 6 мільйонів. Ну, а там залежно від дози, від, вибачте, регіону вашого вирощування. В посушливих регіонах ми навпаки зменшуємо там до 2 до 3 мільйонів, де більше вологи можемо збільшувати до 4,5, до 5 мільйонів, але не більше 6. Тому, якщо будете уникати цих помилок, то і пізні строки сівби будуть вам приносити непоганий результат, чого я вам і бажаю. Гарного настрою, гарного врожаю і до нових зустрічей!